Продовжується сезон закупок новорічно-різдвяних товарів. Тут я презентую вам чоловічі піжамки Livergy 247 гривень всього за одну штучку. У лоті буде представлено 10 одиниць. Відповідно, 2470 гривень загальна вартість. По розмірам M-L, XL орієнтовно і по принтам може варіюватися в лоті. Я вам покажу, які є варіанти, які можуть попастися. Є отакого плану сіренький лонг з сантою і ось такі штани. Так? Тобто у нас буде тут зелена клітинка. Далі є з отаким принтом. Тут у нас, як бачите, медведики ось такі новорічні. Це у нас буде що кофтинка лонг, що штани такого плану. Потім є чорний, ось такого плану. Зразу скажу, можуть попадатися в пакуванні та без. Але якщо в пакуванні, то дуже круто має вигляд, можна і на подарунок, і куди завгодно. Дивіться, ось такий є варіант, червоний з сірим. Клітинка, то взагалі такий класичний орнамент новорічний. Одразу давайте подивимося склад. 100%, тут, вибачте, 90% котон в даній моделі і віскоза 10%.
90% котон.
Тут класний склад. Є моделі, де буде 100% котону. Наприклад, ось тут 100% котон. Тобто, відповідно, по моделькам. Подивіться, який орнамент гарний. Такий і також зелений. Варіанти дуже круті. І нагадую вам, що для того, щоб зробити замовлення, просто переходьте в опис під відео, зв'язуйтеся з нашими менеджерами і швидше замовляйте, тому що товар дуже актуальний і швидко розпродається.